Доброго дня, друзі! Це відео буде присвячене Нотгельдам, так званим надзвичайним грошам, випущеним в період після Першої світової війни і до двадцять першого, начебто, чи двадцять третього року, до двадцять третього року. Різні провінції, міста в Німеччині випускали такі гроші місцеві. Це Північна Вестфалія випускала такі монети. У мене вони за рік зібрав я таку невеличку колекцію. Всіх немає. Звісно, бажане у мене п'ять марок такого плану. Вони рідко зустрічаються. Ну як, можна купити за триста з чимось євро, але я намагаюсь купувати недорого. Не за всі гроші світу. Оце я чомусь впевнений, можна було б заслабувати. Високий грейд не отримала, але початковий ем ес був би. Ця непогана, але та краще. Сама крупна монета один білярд марок. У мене, звісно, такої нема. Теж її можна купити за шістсот з лишнім євро. Спокійно, хоч завтра, але такі гроші витрачати я не хочу. Ну, отаке, що мені трапилось, я купував. Різні роки, різні номінали. Це двадцять третій рік. І таких маленьких невеличких містечок. Бохум, Графрат, Ахен. Це цікаво. В такому шоломі. Штат Дюрен. То вони всі цікаві. Але деякі мені подобаються більше, деякі менше. Але всі вони. Це теж Ахен. Графрат. Стан, звісно, у них різний.
Але деталізація присутня на всіх. Я вам так швиденько покажу їх. Штат Зіген. п'ять фенігів. Номінал у них фенінги і марки. Штат Хорде Інвести. Штат Ізерлон. Я такого міста не знаю, де воно знаходиться, але я впевнений, що всі ці нотгельди з Північної Вестфалії. Це начебто штат Хам. Хам, так, це місто я знаю, я там буваю. Бетховен, Бонн. Їх два номінали. десять і п'ятдесят. Це місто Мюнстер. Теж двома номіналами представлене. п'ять і двадцять п'ять. А, десять і двадцять п'ять. І от одна в мене є, яка, мені здається, теж може бути заслабована, хоча іржа трошки почала виступати, так як вони з заліза зроблені. Але стан тут дуже-дуже непоганий. І отакі керамічні нотгельди. Це Мейсон робив завод. Фарфоровий чи керамічний. Саксонія. І от вони різних номіналів такі. Це з кораблем мені дуже подобається. Це все Мейсон. О, летіло в перчатках незручно. Вони великі на мене. От сьогодні така у нас коротенька передача. Дякую за вам за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, що вам цікаво показати, може якісь теми. Взагалі, що вам цікаво, що не цікаво. До зустрічі, всього найкращого на каналі.